Не заглибукими морями, хоч і не в центрі великого міста, а в сільській глибинці жила була школа, країна дитячих радощів і вчительських надій. Була ця країна весела, гамірлива і часто нагадувала гурту. Веселі перерви змінювалися цікавими уроками зустрічами з книжковими героями, а дозвілля вставала процесом творчості і натхнення. Заняття спортом – щоденною турботою про власне здоров'я. Одним словом, як і скрізь, але була ця школа особливою. Бо за що не бралася в цієї країни, все у них ставало чарівним, захоплюючим. Звичайний пензлик у руках юних майстрів творив справжні шедеври, а рукою справді ставало загиблими. Маленького першокласника відкривав йому шлях до знання. Країна завжди пишалася за своїми жителями, і в них, і за її межами, кожен стала успішним і щасливою. Та що з останнім часом сталося в країні? Мабуть, невідомий вірус вразив усі. Вони ну, тікають зараз уроки з крейдою та дошкою. Не встигає вивчити уроки. Цікаво. Як відвідати факультативи, якщо живу в іншому селі? І я не один такий. Доброго. Дня. Не менше були вчителі. Програми змінилися, літератури обмаль. Завтра знову їхать на семінар, уроки пропадають. Усю країну охопили розпіщ і вічі. І коли вже всі зневірилися, Гали Михаль, це вам! Сьогодні зв'язування з учителем немає часових меж. Факультативи дистанційно, без проблем. Весь вік проїздила на семінари, а тут учені до мене в гості. Сьогодні мені не обов'язково сидіти годинами в приміщенні. Я можу навчатись будь-де. Я маю двох дітей. І я засвітляю можливості. І ти сьогодні до школи з дипломатом не сучасно. Нарешті я йду до школи з ложкою. Спасибі від відкритому світу. Моя донька має обмежені можливості навчання, тому що вона дитина інвалід. Я думаю і сподіваюся, і вона надіється, що відкритий світ допоможе їй здобути якісну освіту. Відкрий світ. Світ спілкування з такими ж дітьми, як і вона, щоб допомогти їм порадами підтримкою. Для чого в моїй школі потрібна перемога у конкурсі Відкритий світ? Звісно, для того, щоб ми й надалі могли перемагати у малій академії наук, в предметних олімпіадах, творчих та інтерактивних конкурсах, а ще освоївши технології, бути конкурентоспроможним. А ще нам потрібен доступ до найкращих бібліотек світу, щоб знати все-все. Данівська школа це освітній округ, у якому навчаються діти із шести 7 Сподіваємось, відкритий світ надасть їм можливість доступу до якісної, сучасної освіти.